Дорогі закарпатці, вітаю! Минає третій рік каденції Закарпатської обласної ради, і кожен депутат відповідно до вимог законодавства повинен звітувати перед своїми виборцями. Мій звіт може бути довгим, є про що розповісти, є про що розказати, але основне і ключове – це те, що я продовжую залишатися військовослужбовцем 101-ї бригади ТРО, 68-й батальйон, тому що вважаю, що ключовим пріоритетом понад усе на сьогоднішній день є захист державності і територіальної цілісності України. Ми завершимо боротьбу, а потім будемо розбиратися з усіма внутрішніми питаннями, які також назріли і які також, безумовно, печуть і болять наших громадян. Я дякую тим органам місцевого самоврядування, які продовжують підтримувати Збройні Сили України. Я дякую Закарпатській обласній раді за увагу до потреб військових. Дякую Закарпатській обласній військовій адміністрації, дякую Перечинській міській раді, на території якої зареєстрований 68-й батальйон 101-ї бригади ТРО. Дякую <coughs> тим громадам, які разом з жителями своїми передають нам постійні посилки. Ми безмежно цінуємо кожну вашу передачу і кожну вашу листівку, написану, намальовану дітьми. Ми цінуємо, що ви не забуваєте про ключове, не забуваєте, що перемогти зовнішнього ворога сьогодні для нас є ключовим пріоритетом і дозволить говорити про майбутнє наших дітей, майбутнє наших поколінь. В своїй роботі я продовжую залишатися, депутатській роботі я продовжую залишатися в комісії з питань туризму і транскордонного співробітництва. Ми продовжуємо працювати над програмами, які дозволять зберігати, розвивати туристичну галузь Закарпаття. Я брав участь під час однієї з своїх короткочасних відпусток, брав участь у засіданні, яке напрацьовувало початки для майбутньої програми підтримки розвитку туризму. Зі мною консультувалися, радилися з питань програм транскордонного співробітництва. І я дякую нашим партнерам, які подивляться це відео з інших країн, за те, що ви допомагаєте Закарпаттю, допомагаєте закарпатцям боротися в складі тих підрозділів, які утворені Збройними силами України, в боротьбі з ворогом, допомагаєте нам медичними різними пакетами допомоги, ви допомагаєте зброєю, ви допомагаєте іншими засобами, які роблять наше військо сильнішим. Я дякую за підтримку запитів депутатських з боку Ужгородської районної державної адміністрації та сіл і міст одного міста Ужгородського району, від якого я обирався як депутат. Ми запропонували разом з військовими схвалити програму, яка дозволить мати навчальну базу на території Ужгородського району. Це не просте питання, але його потрібно вирішити. І одним із варіантів рішення для цієї програми стало створення Закарпатського центру сприяння національному спротиву як вихід з ситуації, поки в нас не було підтримки підготовки населення до нацспротиву. Я вважаю, що це добрий крок, добрий жест, і переконаний, що багато випускників цього центру задумаються про вступ у військо, в тому числі у 68-й батальйон, де ми будемо на вас очікувати. Безумовно, можна говорити ще багато чого, але я дякую Богу за те, що живий, дякую своїй родині за те, що підтримує, дякую своїм побратимам за те, що разом зі мною продовжують захищати Україну від зовнішнього ворога. І дякую вам, закарпатці, що не втомлюєтеся, дякую, що не забуваєте, і дякую, що підтримуєте. Ми обов'язково переможемо і наступну річницю свого депутатства, я дуже сподіваюся, що разом з усіма закарпатцями, разом з усіма українцями ми вже будемо не відзначати, а звітувати в мирний час. І я зможу зняти з себе бронежилет, зможу зняти каску, віддати зброю на склади, і це буде важливим кроком до перемоги. Але поки що ми боремося, докладаємо всіх зусиль, щоб ця боротьба завершилася якомога швидше. Бережемо ваш спокій і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава і до перемоги!